Hello, my friends! Всім привіт! Продовжуємо цикл уроків з граматики англійської мови покроково. Маємо на меті повторити часи англійських дієслів, коли вони вживаються та як будувати речення в цих часах у стверджувальній, заперечній, питальній формі. Розглядаємо групу часів Perfect Tenses, вже розглянули Present Perfect Tense, теперішній завершений час, Past Perfect Tense, минулий завершений час, і на минулому уроці почали розглядати Future Perfect Tense, майбутній завершений час. Сьогодні заперечення, заперечні речення. Майбутній завершений час вживається для передачі дії, яка завершиться в певний момент в майбутньому, і цей момент зазначається. Так як у нас заперечні речення сьогодні на розгляді, то ця дія не завершиться до певного моменту в майбутньому, і цей момент може зазначатись за допомогою допоміжних таких слів або словосполучень, наприклад, by that time, by 5 p.m., by the time she comes, by the end of the year, before I return, when he comes back. Тобто, як ви бачите, це можуть бути не лише години, а може й бути інша дія. Цей певний момент. Як будувати речення граматично вірно в Future Perfect Tense в заперечній формі в майбутньому завершеному часі, розглядаємо. Спочатку називаємо виконавця дії. Давайте повторимо займенники I – я, he – він, she – вона, it – він, вона, воно, третя особа однини про неістоту, you – ти або ви в англійській мові множина є одним словом, we – ми, they – вони. З усіма цими займенниками, незалежно від того, про кого мова йде в однині чи множині, вживаємо допоміжне дієслово майбутнього часу will. Так як у нас заперечення, will not. Not заперечну частку ставимо після will. Після цього йде допоміжне дієслово have, яке має вживатись в усіх perfect tenses, в завершених часах, щоб ми не сплутали з іншими, да, з простими часами, там, де просто will в майбутньому часі перед дієсловом. У нас є також дієслово have, і тільки після цього ми ставимо наше основне смислове дієслово в третій формі. До речі, оце три має бути, воно стосується цього слова done. В третій формі, що це означає? Це якщо дієслово правильне, до нього додається закінчення «ed». Якщо дієслово неправильне, тобто воно є в таблиці неправильних дієслів, то беремо дієслово з третьої колонки. І так, називаємо виконавця дії. Далі will not have для всіх однаково заперечення, яке will not, до речі, може мати скорочену форму won't, розглянемо на другому прикладі, і дієслово в третій формі. Далі зазначаємо час, до якого не завершиться дія в майбутньому. І так, я хочу сказати, я не зроблю це до того часу. I will not have done it by that time. Про нього: він не зробить це до того часу. He will not have done it by that time. Про неї: she will not have done it by that time. Про нього неістоту: it will not have done it by that time. І в множині. Ви не зробите це до того часу. You will not have done it by that time. Ми не зробимо це до того часу. We will not have done it by that time. І про них: they will not have done it by that time. І другий приклад розглянемо з скороченою формою, і також в цьому прикладі зазначаються не години, а інша дія. Так, для підкреслення певності моменту. Я хочу сказати, що я не побудую це до того, як він повернеться. До того, як він повернеться, це умова, а умову ми в майбутньому часі, якщо це умовна частина, ставимо в present simple, в теперішньому простому часі будуємо речення. Як будується речення в простих часах, дивіться попередні заняття. Значить, ми спочатку розглядали simple прості часи, потім continuous тривалі часи, наразі perfect завершені часи. Before he returns – це у нас умовна частинка, яка на нашу мову перекладається майбутнім часом, а в англійській граматично вірно ставити в present simple, теперішній простий час. І так, я не побудую це до того, як він повернеться. I won't have built it before he returns. Називаємо виконавця дії. Won't have для всіх однаково, незалежно від того, говоримо про когось в однині чи в множині. Built – дієслово в третій формі. І зазначаємо безпосередньо певність моменту. Він не побудує це до того, як вона повернеться. He won't have built it before she returns. Про неї. She won't have built it before he returns. Про нього неістоту. It won't have built it before he returns. І в множині. Ви не побудуєте це до того, як він повернеться. You won't have built it before he returns. Won't – це скорочення від will not. Кому зручно, можете вживати повну форму.
Про нас: ми не побудуємо це до того, як він повернеться. We won't have built it before he returns. І про них: They won't have built it before he returns. Ми розглянули заперечні речення в Future Perfect tense, в завершеному майбутньому часі. Залишилось питальні речення розглянути на наступному занятті. І ми завершуємо цикл уроків з граматики англійської мови покроково. Далі будемо співпрацювати над іншими темами. Good luck in your efforts. Bye for now.